Вітаю всіх, хто до мене зайшов на канал. І так прийшла зима. А з нею прийшла синичка. Оце їхнє любиме місце було завжди, де вони устроїли собі гулянку. Тут завжди були сліди від бджілок, залишки бджілок. Слідів взагалі нема ніяких. Ось є сліди, що синичка скакала, але немає ніяких ні залишків бджілок і нічого. А чому? Тому що льотки прикриті. Не закриті, а прикриті. Зараз я постараюсь коротенько розповісти, як це я зробив. І беріть на озброєння. Це немає слідів, хоча синиць я наблюдав, з вікна я наблюдав, синиць було, пролітало дуже багато, і вони не могли зрозуміти, чому немає вхідних отворів, де вони добували собі смачну їжу. І так, всі вулики, верніше на всіх вуликах у мене при льотках пороблені такі рамочки для того, щоб можна було ставити пилкоуловлювачі. Рекомендую теж таке зробити. Спеціально ширина десь до двох-трьох сантиметрів для того, щоб бджілкам було там місце розвернутися. І коли закінчиться сезон пилкозбору, я ставлю прильотну дошку для бджілок. Всі вони зроблені по одному стандарту. Цвяшки, отвори, цвяшки без головок, щоб можна було поставити. Дуже зручно для того, щоб переїжджати кудись. Дощечка знімається, льоток закривається, грузиться, перевозиться і знову льоток виставляється. Ніде нічого не ламається, вулики стоять один біля одного так, що нічого не може зламатися. І мені прийшла така думка, а якщо цю ж саму дощечку застосувати для того, щоб прикрити льоток. Для цього я прикрутив один саморізик і до цієї ж планочки під цвяшки я прикручую під таким вуглом, щоб повітря, доступ, доступ повітря був вільний. Але синичка, не бачачи оцього отвору прильотного, вже не сідає. Це я вже перевірив.
Вони крутяться, не можуть зрозуміти, що таке, що немає цього отвору. Під дошку вони не лізуть і улітають без бджілки. Сім'ї стоять на південь і виходить цілий день сонечко. При великому морозі сонечко гріє у льоток, і бджілки все рівно вискакують і зразу ж замерзають. Значить, уже сонечко не будемо світити в льоток, і бджілки не будуть вискакувати. І прямий вітер у льоток теж не буде шкодити. Якщо у вас звичайні льотки, і ви не можете їх, не хочете їх переробляти, теж зашивається так само дощечкою. Вибираєте вугол, ставите на прильотну дощечку, дивитесь, щоб була гарна щілина, і краще трошки пришити, щоб вітер не здув. Якщо у вас мало сімей, можна прикрити, напевно, якоюсь дощечкою чи, наприклад, такою шифериною. Але в нас зимою ще є така штучка, акробат-мишка, яка може спокійно піднятися і стрибнути у вулик, що було у мого товариша. Якщо вулики будуть стояти на таких підставочках, мишка ніколи не добереться у вулик. Кому моя порада сподобалась і хто застосує, будь ласка, до зустрічі!